Друзі, вітаю вас на нашому сімейному каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже швидку, але неймовірно смачну страву, на яку потрібно всього дві хвилинки. Це грінки з яйцем. Вони чудово смакують і на сніданок, і на вечерю, або просто як легкий перекус, коли зовсім немає часу на готування. Отож, готуємо! Нам знадобляться дві скибочки хліба, у мене тостовий, але підійде будь-який батон чи звичайний хліб, два яйця, дрібка солі, перець за смаком і буквально чайна ложечка олії. Беремо скибочку хліба та вирізаємо всередині невеличкий квадратик. На розігріту сковорідку додаємо кілька крапель олії та викладаємо наш хлібчик. Не забуваємо і про ті маленькі вирізані квадратики, вони теж стануть чудовими хрусткими гріночками. Тепер розбиваємо яйце прямо у виріз хліба та злегка розподіляємо його виделкою по всій поверхні хліба. Додаємо сіль, перець і смажимо приблизно хвилинку на середньому вогні. Далі обережно перевертаємо і смажимо ще хвилинку з іншого боку. І все, наші гріночки готові. Вони виходять ніжні, сухенькі, зовсім не жирні. Якщо маєте гарну сковорідку, можна взагалі смажити без олії. Подайте їх із сиром, кружечкою чаю чи кави і матимете смачний, швидкий і ситний сніданок. Це улюблена страва мого сина. Яйця окремо він не дуже любить, а от у гріночках їсть із задоволенням. Тож готуйте й ви для себе та своїх діток, просто швидко й смачно. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, діліться відео з друзями та підписуйтеся на наш сімейний канал. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!